Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду знову готувати солодку випічку. До чаю що-небудь треба, тому я знов буду випікати. І сьогодні я буду робити рогалики. Рогалики з повідлом. Ось таке в мене домашнє густе, чудове яблучне повідло. З повідлом і з додаванням горіхів. Горіхи тут у мене домашні волоські і мигдаль. Об'єднала ці горіхи, подрібнила і буду використовувати теж потрошку в начинку, комбінувати начинку. Ну, а для тіста мені потрібно, я взяла 3 яйця, один жовточок відділила для смазування, тут 2 яйця і білочок. Також кефір у мене 100 грамів, можна взяти сметану, можна кефір, чайна ложка соди або іншого розпушувача, 100 грамів цукру, звичайно, можна коригувати за нашим смаком, який ми любимо, досить солодке чи не дуже. Ну і, звичайно, я використаю борошно. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І чуть не забула, стояла збоку, ось у мене вершкове масло. Тут 200 грам пачечка вершкового масла, воно у мене кімнатної температури, м'яке. І далі я беру більшу ємність і буду замішувати наше тісто. А поки що розпушувач у мене, повторюсь, це сода. Я відправляю кефір і розмішаю. В ємність я відправляю вершкове масло, воно у мене досить м'яке. Вийняла з холодильника напередодні. Відправляю яйця. Відправляю цукор. І все це я розмішую. Далі ось так подіяла сода. Тобто вона погасилася в кефірі, і я її відправляю до нашого майбутнього тіста і розмішую. Ось так гарненько розмісивши, я буду додавати борошно. Воно у мене напередодні просіяне. Буду додавати частинами і замішувати наше тісто. Спочатку я це роблю ложкою і поступово додаю борошно. Далі я замішую рукою і знову потрошку підсипаю борошно. І ось я замісила тісто. Ось воно у мене таке ніжне, м'яке і вже не липне до рук. Далі я робочу поверхню посипала борошном, виклала наше тісто і розділю його на три частини.
І одну з частин я розкатаю. І ось так я розкатала наше тісто досить тоненько. Далі я розріжу наше тісто на трикутнички. Спочатку на 4 частинки, потім кожну з 4 частинок і ще на 3. Звичайно, можна робити більші, ширші рогалики, можна робити вужчі, це вже як нам подобається. Ось так. Далі на ширшу частинку я потрошку посиплю горіхової начинки. Ось так. Ну, а далі наше чудове повідло. Хочу сказати, у мене, звичайно, густе повідло, але якщо у вас рідке повідло, то ось ця горіхова начинка ця, вона можна використати як загущувач, тоді повідло не буде витікати. І ось так по чайній ложці викладаю наше повідло. Можна брати для начинки не тільки повідло, можна брати згущенку варену, теж буде смачно. Можна яблучки цілі дольками брати, сливи та взагалі любу фрукту, все, що у вас є і що вам подобається. Ну і далі я починаю закручувати, починаю з ширшої сторони, щільненько, гарненько. Ось так. І вже напередодні я підготувала противень для випікання, застелила пергаментним папером і відправляю наші вироби на противень, відступаючи трошки один від одного, тому що вони в процесі випікання, звичайно, підніметься тісто, бо там є сода. Один противень я вже сформувала, духовку включила, розігрівається. Звичайно, у мене ще багато, у мене, мабуть, противня 3 буде. Я до жовточка додала столову ложку звичайного молока і змажу наші вироби. І перший противень відправлю випікатися. І ось так один противень змастила, відправляю випікатися в духовку при температурі 180 градусів. І ось перша партія моїх виробів вже спеклася, вони такі рум'яні і чудові, і чудовий аромат на кухні. Допікаю остальні поки. І ось уже друга партія випеклася. І там ще трошки пів противня невеличкого поставила випікати. І в общій сложності в мене вийшло 36 ось таких рогаликів випічки чудової.
Ну і ось моя випічка трошки охолонула. Я вже скуштувала, це дійсно смачно. Горіх придає особливого смаку випічці. Повідло солодке, і тому випічка в мене досить солодка, смачна, запашна. Як ви бачите, готувати зовсім не складно, а виходить досить смачно. Можна ще присипати цукровою пудрою, але вони доволі красиві. Я не буду навіть присипати. І ось так багато смакоти в мене вийшло. Звичайно, це ще не все. Вся випічка на це блюдо навіть не помістилася. Ось така смачна, рум'яна, запашна випічка. Як бачите, робити її зовсім просто, а виходить досить смачно. Тож бажаю вам, щоб у вас завжди все виходило смачно. Подяка вам за ваші лайки, за поширення відео. Це смачно з чаєм, з кавою, з компотом. Можна смакувати вдома, можна давати діткам до школи, можна брати на роботу на перекус. Це скрізь смачно. Тож всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!